Бажаю здоров'я, шановні телеглядачі! З вами телепрограма «Народна армія». На фоні затишшя на лінії розмежування продовжується відвід важкого озброєння. Проте українські військовослужбовці не полишають передові позиції і продовжують удосконалювати їх інженерне облаштування та підготовку до зими. Відведені танки та важка артилерія знаходяться у визначених районах і у разі потреби готові негайно надати вогневу підтримку бійцям на передньому краю оборони. У тилу проводяться заходи з відновлення боєздатності підрозділів та ремонту техніки, адже небезпека активізації бойових дій з боку Росії є досить високою. І події у Сирії наочно демонструють агресивну політику Кремля у своїй зовнішній політиці. Додамо до цього російську пропаганду, яка твердить про неминучість глобального збройного конфлікту та рекордне збільшення військового бюджету Р Ф. Всі ці чинники, на жаль, не дають підстав говорити, що перемир'я на Сході найближчим часом перетвориться на такий довгоочікуваний мир. Тож тримаємо порох сухим та продовжуємо укріплювати нашу обороноздатність.
У Дніпропетровську литовського волонтера нагородили медаллю захисникам вітчизни. Рамунас Серпатаускас вже більше року опікується у Литві дозвіллям українських воїнів, які приїжджають на лікування та реабілітацію до цієї республіки. Весь свій вільний час офіцер запасу Збройних сил Литви розважає поранених, вивозить їх на екскурсії та влаштовує зустрічі з цікавими людьми. У Дніпропетровській облдержадміністрації він отримав від українців нагороду та слова подяки за свою важливу роботу.
Я сам военный. То есть я десять лет служил в вооруженных силах Литвы, а потом уже ушел в запас. Сейчас я командир роты Союза литовских стрелков. И как бы я очень хорошо понимаю, что такое война, что это такое а, для бойца а, потери, что это такое психологические травмы, которые а, получают ребята. То есть, ну, я как бы, я это очень хорошо все осознал, тем более я все эти события, которые сейчас на Украине, я же следил с первого дня. А, когда меня спрашивают, почему я так а, отношусь к Украине, а, я всегда говорю, что, наверное, это еще с четырнадцатого века, когда была Великое княжество Литовское, то, наверное, у меня есть а, доля украинской крови, наверное.
Вот. И ровно, уже ровно год, как я вот встречаю и ребятам оказываю ту помощь, которая им нужна там в Литве. Когда я встречаю ребят в аэропорту и вижу, какие они прилетают к нам, и потом после месяца, как, как, в каком состоянии они возвращаются на Украину, вот это меня радует. То есть у них появляются улыбки, они уже говорят, вот мы уже понимаем, чего мы хотим, за чего мы воюем, как мы хотим жить. То есть, конечно, радует то, что если они приезжают там с костылями и так далее, то после месяца в Литве они все это оставляют у меня. В неделю по два-три раза куда-то ездим постоянно. А, то есть бывают несогласованные какие-то там поездки иногда, то получается за месяц у нас буквально двенадцать разных поездок и встреч. Это за месяц. Да, немало говорили о, о тех вещах, которые, а, через которых им пришлось пройти, а, то есть их истории. Я сейчас как раз собираю их истории и думаю в следующем году выпустить книгу, то есть где будет описаны их истории. Я вот собираю их истории, и мы об этом очень много говорим. Можно сказать, что я для них как и психолог.
На этот год Министерство обороны готово было принять и, и принимает пятьдесят наших бойцов. Я хочу сказать, что на сегодняшний момент уж, уже именно из Днепропетровска было отправлено нами совместно с областной администрацией сорок человек. Это э, бойцы, которые получили ранения в зоне АТО. Они проходят реабилитацию, лечебную реабилитацию в прекрасном реабилитационном центре в городе Друскининкай. Ну, как уже неоднократно э, упоминалось и, и говорится, что очень важна не только лечебная реабилитация, и психологическая реабилитация. И э, именно в этом вопросе, в этой, э, эту помощь нам оказывает именно Рамунас. Рамунас прекрасный человек, который действительно...
Я дуже вдячний вам за те, що ви як військові розпочали роботу по наданню допомоги нашим військовослужбовцям. І не тільки військовослужбовцям Збройних сил України, а взагалі всім військовослужбовцям силових структур, які приймають участь в антитерористичній операції. І я надіюся, їх буде як можна менше в подальшому, а потім взагалі їх не буде більше, але залишиться дружба, розуміння, теплі стосунки між вами і тими людьми, яким ви надали допомогу. Ну і я буду дуже, прогноз-, будемо казати, в подальшому пропагувати ваш досвід серед військових, тому що ви правильно зрозуміли, що не завжди психологам довіряють військові те бачення, а вони більше довіряють таким же військовим, але ті, яких вони розуміють і які можуть надати їм допомогу і, будемо казати, висвітлити їхні проблеми в подальшому. Тому я ще раз дуже вдячний вам від всього особового складу, як Міністерства оборони, так і всіх силових структур за ту роботу, яку ви.
Так вийшло, що коли нам, да- коли нам дали коридор, виход з Іловайська. Так вийшло, що коли ми почали їхати, нас почали бити, бомбити. І потім я получив, попав в полон після того, що я отримав травму. Мені пішла пуля в шию, пуля в руку, осколок у нос. Полон два дні, потім нас віддали Красному Хресту. Я розкажу коротко, по... коротко. І потім нам- нам віддали Красному Хресту. Вертольотами доправили нас до Запоріжжя, від Запоріжжя в Дніпропетровськ. В Дніпропетровськ я був три дні, мені там зробили першу медичну допомогу. Потім я познайомився з дівчиною, волонтершею Оксаною, вчителькою, яка мене проводила тринадцятого числа в Литву. Я чотирнадцятого числа був у Литві, попав я у Каунас. В Каунасі я був дві неділі, потім попав я у Палангу. В Палангі я був мі- місяць. Після Паланги я попав в Каунас, в Каунас я попав у Друскінінкай. У Друскінінкай я познайомився з Рамунасом. Рамунас почав нам пока- показувати екскурсії, екскурсію у Вільнюс, екскурсію по всіх містах. Ку- Куди б ми захотіли, ми підійшли до Рамунаса. Рамунас треба, Рамунас надо, Рамунас старався. І коли я до нього підійшов, кажу: "Рамунас, я хочу запросити свою дівчину в Литву". Рамунас каже: "Я подумаю". Через два-три дні він каже, що дали добро, що запросити Оксану дівчину в Литву.
Ну, ми зараз е, гарно товаришуємо, постійно переписуємось в Фейсбук. Із Юргітою, його з дружиною, дуже добре здружились. Було дуже приємно, коли нас запросили. Я в перший день, коли приїхала в Литву, нас запросили на день народження до Юргіти. Було дуже приємно, що нас так зустрічають. І взагалі мене так гарно зустріли, якби то я якийсь шановний гість. Ну, що мене вразило, Рамунас сказав, я б сам вам допомагав е, захищати Україну. Тобто він такий, якби так, патріоти України теж у якомусь сенсі так склалося історично. У нас е, з Ігорем буде скоро весілля, і ми хочемо Рамунаса вже офіційно запросити, щоб він уже нікуди не втік.
З початку антитерористичної операції більше двадцяти тисяч мешканців Дніпропетровщини стали на захист рідної землі. Близько восьми тисяч наших земляків вже повернулися додому. У Дніпропетровській міській раді ветеранів АТО та волонтерів, які підтримували їх на передовій, нагородили медалями від міської ради захиснику вітчизни. Це хлопці з сімнадцятої, двадцять п'ятої, дев'яносто третьої бригад, двадцятого, тридцять дев'ятого та сорокового батальйонів територіальної оборони, бійці Дніпро один, ОУН, правого сектору та інших підрозділів. Хлопці кажуть, що незважаючи на пережиті складнощі, горді тим, що саме їм випала доля захищати батьківщину.
Призванный я был в прошлом году, двадцать четвёртого апреля, как только началась война на Украине. С первого дня я был призванный в двадцатый батальон территориальной обороны города Днепропетровска. И До этого времени, до этого дня <clears throat> я защищаю свою родину, Украину, батькивщину, свою семью и родных, и близких, и весь народ, что любит нашу землю, Украину. С две тысячи третьего года я был на миротворческой миссии в республике Ирак. И вторично я был же в Ираке, и третья моя окончательная ротация это была Косово, Югославия. Что я хочу сказать, сравнение миротворческих миссий и войны, это очень две больших разницы. Ну, за это я говорить не буду, за это не, не говорится, не рассказывается. Городу Днепропетровска, всему миру я хочу сказать, всей Украине нашей, чтобы был мир на земле, чтобы люди друг друга любили, уважали, не обижали никогда. Старый не обижал малого, малый не обижал старого. И чтобы всегда был мир на земле, и все друг друга любили.
У ході призовної кампанії, яка проходить з першого жовтня по тридцяте листопада, в Україні на військову службу буде призвано одинадцять тисяч новобранців. Такий план передбачено розпорядженням Кабінету міністрів від двадцять третього вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. п'ять тисяч двісті призовників планується направити на проходження служби до лав Збройних сил України, ще п'ять тисяч до Національної гвардії і вісімсот чоловік до Державної спеціальної служби транспорту. Кожен десятий строковик буде призваний з Дніпропетровської області. Тут планується набрати більше тисячі чоловік.
З першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року на території Дніпропетровської області розпочалася призовна кампанія. Цієї осені буде призвано до лав Збройних сил України на строкову військову службу тисяча дев'яносто чотири призовників. Молоді люди будуть направлені по більшості своїй до лав Збройних сил України, до Національної гвардії та в інші військові формування України. Існує принцип екстериторіального розподілу військовослужбовців для проходження військової служби, тому більшість з них буде проходити військову службу за межами Дніпропетровської області. Цього року підвищено рішенням уряду рівень соціального захисту осіб, які призиваються на військову строкову службу. Під час призову військовими комісаріатами кожному, хто буде призваний, буде виплачуватись дві мінімальні заробітні платні у вигляді матеріальної допомоги особам, які призвані. Також за тими, хто буде проходити військову строкову службу, зберігається за попереднім місцем роботи їхнє робоче місце на час служби і також виплачується середньомісячна заробітна платня протягом всього терміну служби. Підлягають призову особи від двадцяти років до двадцяти семи років, придатними за станом здоров'я і відповідаючими за своїми морально-діловими якостями тим вимогам, які існують щодо військовослужбовців строкової служби. Направлення військовослужбовців строкової служби в зону АТО категорично заборонено рішенням президента України. Це рішення виконується. І ні в якому разі ті, хто призивається на строкову службу, не можуть бути використані для виконання тих чи інших рішень в зоні АТО.
На цьому я з вами прощаюся та бажаю міцного здоров'я і мирного неба. Передачу провів старший лейтенант Романов.